Вітаю вас, мої майбутні учні і, безумовно, майбутні однодумці, бо інформатика зацікавлює і затягує надовго. Мета цього відео, по-перше, надати вам повне уявлення про те, хто і як буде з вами розмовляти протягом багатьох годин наступних уроків, по-друге, дати уявлення про тематику та вікові групи, з якими я працюю. Зразу скажу, що інформатикою та пов'язаними з нею темами можна займатися у будь-якому віці, але оптимальний вік – це від 8 та до 80 років. Хоча, звісно, є дітки, які здатні сприймати комп'ютерні науки із 6 років, але тут потрібно попередньо з ними поспілкуватись. Тепер коротко про те, хто я і звідки взявся. Тісне знайомство з комп'ютерною технікою зненацька трапилось зразу після вступу на навчання, і почалося воно зі складання першого власного комп'ютера за допомогою паяльника та купки різноманітних деталей. За освітою я не педагог, я радіоінженер, і це скоріше перевага, ніж недолік. Разом з тим я вже шостий рік працюю у школі і мені це подобається. Вмію просто та нестандартно подавати складні, а інколи й нуднуваті теми шкільної програми з інформатики. Крім якісного викладання шкільної програми з 4 по 11 класи, можу дати впевнені та поглиблені знання з таких напрямків. Введення в алгоритми на Scratch 3. Ця тематика підходить діткам, які тільки почали знайомитись з комп'ютерами та програмуванням. Знайомство з Roblox. Це захопливий ігровий світ, де є можливість як для початківців, так і для тих, хто хоче створювати ігрових персонажів та оточуючі предмети з використанням дорослої мови програмування. Робота з офісними застосунками. Цей напрямок підходить як дорослим, так і дітям та дозволить опанувати ефективні методи роботи з документами, таблицями, легко створювати гарні презентації. Знайомство з 3D-графікою у Blender допоможе розвинути просторову уяву, створити цікаві малюнки та відео. Знайомство з Adobe Photoshop. Тут я познайомлю з більшістю можливостей цього графічного редактору, що допоможе вам як редагувати свої фото, так і створювати оригінальні графічні зображення. Програмування на Python з нуля. У цій серії уроків ми познайомимось з однією з поширених та універсальних мов програмування, вивчимо її основи, що дозволить розуміти більш складні тематики та розвиватись у цьому напрямку самостійно вже далі.
Розробка веб-сайту на WordPress та знайомство з іншими веб-технологіями. Створення сайту це цікавий та багатогранний процес, який потребує знань та вмінь з декількох галузей. Результатом навчання будуть впевнені знання, які дозволять вам створювати сайти на основі цієї популярної системи. Знайомство з базами даних на прикладі Microsoft Access. Технологія та сфера використання баз даних дуже велика, починаючи з веб-застосунків, закінчуючи спеціалізованим програмним забезпеченням, тому знайомство з цим напрямком буде корисним не тільки розробникам, а й користувачам комп'ютерних систем. Юний ютубер. Якщо у вас є бажання навчитись створювати якісне відео та вести свій відеоканал на Ютубі, я допоможу вам уникнути більшості помилок та проведу вас по шляху від створення першого відео та його публікації до налаштування каналу. Поки я розповідав про себе, на фоні ви можете бачити мої авторські відеофрагменти, які я створював для проведення дистанційного навчання. Вони дозволять вам оцінити, в якому ключі будуть проходити наші з вами заняття та якість обладнання, яке я використовую. Отже, ви побачили і почули достатньо, щоб прийняти виважене рішення та визначитись з тим, чи підходжу я вам у якості наставника та приятеля, з яким подорож у світ інформатики буде легкою, веселою та корисною. Дякую за увагу.